Вітаю, друзі! Нам з вами дуже добре відомо, що з початком повномасштабного вторгнення більшість українців втратили джерела для виживання. Окрім відвертих жахіть від війни, хтось втратив роботу, хтось клієнтів по бізнесу і так далі. Служба у війську сьогодні, не дивлячись на весь цинізм цієї ситуації, залишається єдиною можливістю забезпечувати фінансово свої родини. А за цей рахунок, в тому числі, і тримається економіка України та зберігається купівельна спроможність населення. І цього всього ми ж розуміємо, що теж би не було, якби не фінансова та гуманітарна допомога західних союзників. Економіка ж воєнного часу в Україні так і не була запущена, хоча це якраз можливість забезпечити роботою та всім необхідним населення безпосередньо не задіяне на фронті, ті, хто не виїхали за кордон і не в лавах Збройних сил України, залишилися сам на сам зі своїми проблемами без будь-якої підтримки влади. Давайте будемо відвертими. Українська держава і до повномасштабного вторгнення не відповідала критеріям, заради яких взагалі країни існують, а саме заради максимально сприятливих умов для розвитку та процвітання власного народу. Зараз же влада демонструє свою відверту байдужість до потреб суспільства. У Верховній Раді під шум війни приймаються закони проти традицій народу та проти нашої власності, коли вже Енергоатом хочуть виставити на приватизацію та продати олігархам. Раніше корупціонери, які заробляли на бізнесменах та різних схемах, сьогодні заробляють ще й на розкраданні гуманітарної допомоги та завищених цінах для армії. Тож ми маємо дати собі чітку відповідь. Ця війна ведеться за те, щоб після неї українці мали можливість вибороти вже нову Україну, в якій український народ вже буде дійсно мати кращі можливості для свого розвитку, комфорту та прогресу. Бо московські загарбники взагалі хочуть позбавити українців права на життя. Але найбільша проблема, що влада в Україні на цей рахунок має зовсім інші плани. Вони державу для українського народу будувати не збираються. З уст їх пропагандистів, які часом щодо цих планів проговорюються, та дій їхнього уряду, це стає цілком очевидно.
Широкий проект, И здесь будет тридцать миллионов филиппинцев, тайцев и всех других людей.
Це означає, що після війни нас чекає другий фронт проти мародерів та дегенератів при владі. Бо поки йде війна з московською ордою, ми другий фронт відкривати не можемо. Але ми маємо до нього готуватися. А це в тому числі і можливість вижити, солідаризуватися заради підтримки один одного та кооперації. Я зараз кажу не про створення якогось громадського чи політичного фронту, а про об'єднання людей доброї волі заради взаємовигідної співпраці. Тому що коли державна влада демонструє свою відверту байдужість до долі українців, українцям нічого не залишається, як почати будувати свою державу в державі. Отже, я започатковую створення платформи, на якій українці шляхом взаємовигідної співпраці починають будувати та творити свою Україну майбутнього, тобто країну без влади мародерів, клоунів та дегенератів. На цій платформі кожен має можливість поділитися своїми креативними ідеями, знайти однодумців, компаньйонів, вступити в кооперацію, запропонувати свій товар або послугу, зрештою, привернути увагу до проблем свого міста чи селища або професійної групи, а також закликати товариство допомогти разом вирішити цю проблему, або безпосередньо звернутися до мене як людини з досвідом громадської та політичної боротьби, бо мені не раз доводилося йти проти течії та прогибати матерію. Сьогодні нам потрібно об'єднуватися для того, щоб мати план виходу з цієї дуже складної ситуації, в якій ми всі опинилися заручниками, бо обставини та ситуація склалися так, що від нас сьогодні нічого не залежить. Українцям дають вибір або вмерти від війни та на фронті, або від тих законів, які вже приймаються зараз в Верховній Раді. А має бути не так. Від нас має залежати, якою буде Україна після війни. Для цього ми маємо бути об'єднані. В нас має бути план, та нас має бути багато. Це проста формула успіху, і платформа, яку я створив, є інструментом для цього з урахуванням всіх нинішніх умов та обставин. Потрібно лише приєднатися. Називається платформа «Ми Країна» та діє поки що як група в Телеграмі. З часом не виключено, що будемо переходити на інші ресурси. Але на кожному етапі, звичайно, будуть свої проблеми та випробування. Але я знаю, як їх долати, як знаю і те, що помилятися може кожен. І мені не потрібна сліпа віра. Нам просто всім потрібна довіра. Я буду модерувати процес на кожному етапі. А якщо, на вашу думку, робитиму щось не то, то завжди готовий вас почути та дослухатися. І зрозумійте, тут мова не просто про те, щоб створити платформу в якомусь месенджері. Нам потрібно створити незалежно від тих чи інших соціальних мереж ефективну модель солідаризму, співпраці заради виживання та в перспективі процвітання. І допомогою на цьому етапі для нас будуть ключові слова «Ми країна». При будь-яких проблемах в тому чи іншому месенджері, або групі, або соціальній мережі ми легко можемо перейти на іншу і знайти друг друга за цими словами. Ще раз, ми країна, ми країна. А ідентифікатором справжності цієї групи буде моя візуальна там присутність. На самій платформі, аби інформація швидко не губилася, мною розроблена система хештегів, про яку можна детально прочитати у правилах користування групою «Ми країна» в Telegram. В залежності від сфери та тематики вашого повідомлення, ви ставите відповідний хештег. І навіть якщо тема вашого повідомлення не відповідає наявним хештегам, ви просто пишете мені в адмінку, і я швидко вношу зміни. Зрозумійте, все в процесі, і ваша участь в цьому також. А тому не зволікайте, а вже приєднуйтеся до групи в Telegram «Ми країна». Посилання є під описом до цього відео та в коментарях. Долучайтеся, там нас чекає цікаве спілкування та творчість. До зустрічі!